Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі пані, паночки і паняночки. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І сьогодні хочу з вами поділитися лайфхаком. До такого ноу-хау я сьогодні дійшла, що подумала, що, можливо, це ще комусь знадобиться. В попередніх відео я вам показувала, що придбала тросики від Lantern Moon, але казала, що самі спиці Lantern Moon я не купуватиму, тому що колись купила на AliExpress ебенові спиці чорного кольору дерев'яні, і вони мені не дуже сподобались, тому що це специфічний товар. Взагалі дерев'яними спицями геть не кожну ниточку можна пов'язати, це раз. А по-друге, пряжі темних кольорів точно не пов'яжеш. Тому у цих спиць дуже багато обмежень. І інвестувати в них свої грошики мені не хотілося б. Але ж одну пару спиць 3,5 на AliExpress я ж то купила колись, вони в мене лежать, і я подумала часом собі. А що, якщо вони поєднаються, оці мої новенькі тросики від Lantern Moon з оціма спицями з AliExpress? Взяла я у руки ці спиці і подумала, мабуть, нічого в мене з цієї ідеї не вийде. Тому що, як ви бачите, тут стаканчик має зовнішню різьбу. А у спиць від Knit Pro стаканчик з внутрішньою різьбою. І, звичайно, ось ці стаканчики на тросику не підійдуть до цих спиць. Але, як ви бачите, в мене все підійшло. А як я це зробила, ви вже можете бачити. Завдяки конекторам. Ха-ха-ха! Уявіть собі! Я згадала, що в мене ось в цьому наборі від Drops Romance є конектори. І подумала, ну-ка, ну-ка, почекайте, почекайте, а що, якщо підійдуть конектори до ось цих спиць? І підійшли, уявіть собі. Ну, а до тросиків так тим більше підійшли. І ось у мене вийшла така спиця, як ви бачите. Звичайно, якби конектори теж були золоті, і я бачу, що є на сайті вдалої пряжі, там, де я тросики купувала, золоті конектори для Lantern Moon.
І я вже така думаю, о, може їх придбати, <laughs> але ж дорого коштують, не знаю, чи я буду їх купувати. Менше з тим, підійшло все. І можна в'язати тепер з цими тросиками і на ось цих ебенових спицях. Тим більше, що ось ці спиці з AliExpress, вони, мабуть, дешевші, аніж спиці Lantern Moon. Не можу гарантувати, я не порівнювала ще ціни, але думаю, що ось ці і справді мають нижчу ціну, аніж Lantern Moon. Тому, <laughs> можливо, комусь підійде цей лайфхак, хто мріє про Lantern Moon, але не може собі їх дозволити, бо дорого коштують. Купіть собі тросики, купіть собі ось ці роз'ємні спиці ебенові з AliExpress, купіть собі ось ці конектори, якщо у вас їх немає, і буде вам щастя. Ха-ха-ха. Будете в'язати своїми улюбленими спицями чорними якусь білу пряжу. А щодо з'єднання, воно відчувається, і, можливо, якщо ви дуже щільно по спиці в'яжете і якимись тонесенькими ниточками, то можуть чіплятися ось тут, бачите? Так, є трошки. Тут немає. А ось тут так. Тому в'язати такою спицею, вона, до речі, завдовжки 16 см виходить, довга спиця така. Якщо ви будете більш вільно в'язати, не по спиці, і пряжею, яка добру скрутку має, то буде все клас, я думаю. Нічого не чіплятиметься і будете насолоджуватись своїм в'язанням. Ось такий лайфхак, мої дорогесенькі. Сподіваюсь, комусь пригодиться. Якщо ви будете завдячливі <laughs> мені за це, будь ласочка, напишіть про це в коментарях. А поки що все. Цілую, обнімаю, чао-чао і до зустрічі в наступних відосиках. Па-па!